Люба Ебігейл, з жалем повідомляємо, що ваш двоюрідний дідусь нещодавно помер.
Не знала, що у мами був двоюрідний дідусь.
Ви тепер єдина спадкоємиця маєтку Ековіль.
Ого!
Місцеві вважають, що там привиди. Там зник хлопчик багато років тому. Відтоді там ніхто не жив.
Вибач, що налякав тебе. Клич мене привид. Лихий дракон-привид на ім'я Юто полонив мене прокляттям. Потрібно дочекатися наступного повного місяця, щоб з'явився прохід до кімнати у підвалі. Будь ласка, Елізабет, потрібна твоя допомога.
Відгукніться на поклик
Я представляю могутнього клієнта. Нас цікавить миттєве придбання маєтку Ековіль.
Тепер банк володіє будинком. Забирайтесь.
Ми не можемо їм дозволити.
Твоя мама не дозволила б нам здатися без бою. Я за.
Вітаємо в загоні страху.
і підніміть свій дух
Ми тут, щоб забрати власність.
Я висмокчу вашу кров!
для найкрутішої
Ось він, прохід до першого випробування.
надприродної пригоди.
Я правильно зрозумів? У всіх тепер є пристрій, що має відповідь на будь-яке запитання, а вони дивляться картинки котиків.
Девід Генрі у ролі привида.
Ми зайшли задалеко, щоб ти нас зараз зупинив.
Добрий привид.
Ого, їх ніби можна торкнутися.
Досить штрикати.